У Департаменті молодіжної політики та спорту Івано-Франківської громади стартував конкурс проєктів для молоді. На це з міського бюджету передбачили 100 тисяч гривень. Заявки приймалися у 4 напрямках: підтримка волонтерства, внутрішньо переміщеної молоді, національно-патріотичне виховання та освітні проєкти. А захист поданих робіт відбудеться 4 квітня. Директор Департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко каже, нині важливо реалізовувати в місті цікаві молодіжні ідеї, які дають позитивний результат та об'єднують молодь.
Кожна з молодіжних організацій, громадських інститутів громадянського суспільства повинні відповідно подати заявку, подати інформацію про діяльність своєї організації за минулий рік, показати, чи є у них досвід грантовий, подати саму заявочку грантову до нас у департамент.
Нині молодіжна політика у громаді активно розвивається. Торік на базі стадіону «Рух» було відкрито молодіжний центр, де можна реалізувати себе чи відвідувати цікаві події. А незабаром буде формуватися новий склад молодіжної ради.
Це такий допоміжний орган, який об'єднує лідерів громадської молодіжної думки. І що 2 роки змінюється склад або керівний склад <clears throat> таких людей. Нам дуже приємно, що молодь проявляє певну активність, є певні групи людей, організації, які хочуть об'єднуватись, будують якісь плани. Зокрема, ми минулому році, позаминулому році кілька разів організовували такі прості речі, але для нас, я вважаю, важливими. Це свічка пам'яті, коли ми вшановували всіх загиблих публічно і таким чином підкреслювали, що війна ще не завершилась, і нам слід всім про це пам'ятати.
Також молодь запрошують відвідати низку спортивних заходів. До кінця березня їх буде чимало. Відтак, перший місяць весни завершуємо чемпіонатом міста з теквондо, присвячений пам'яті загиблих героїв. Згодом відбудеться чемпіонат з волейболу серед чоловічих команд, а ще турнір зі спортивної гімнастики.
Івано-Франківська спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву зі спортивної гімнастики, яка єдина є в нашому місті з розвитку цього виду спорту олімпійського, власне, щороку проводить серію таких змагань з спортивної гімнастики. Ми маємо і олімпійців. З цього приводу, до речі, Анна Лащевська вибрала ліцензію, перша з спортсменок нашого міста, на 33-ті літні Олімпійські ігри цьому році, які відбудуться в Парижі. І сподіваємося, що і наступні інші види спорту зараз найближчий час будуть виборювати такі ліцензії, і наше місто поповнить олімпійську збірну команду України на Олімпійських іграх в Парижі.
Наприкінці місяця на мешканців громади ще очікують чемпіонат міста з тенісу серед дівчат та хлопців, чемпіонат міста з реплінгу та теквондо. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».